І всім привіт! З вами Seimar, і сьогодні у нас на огляді картки HROMA LEGENDS. Е, це колекція в Сільпо. Сьогодні у нас на огляді дев'ятнадцять карток. Ну що, поїхали! Ну що, давайте почнемо з цього пакетику. Відкриваємо. Так. Суп... Супер Кенші, це повторка. В мене був в, в прошлому відео був теж Супер Кенші. Ай. Ну що, давайте тепер відкриємо пакетик з Кенші. Так. Атлас, повторка. Так, тепер такий пакетик. Атлас. Знову Атлас. Повторка. Ой, надіюсь, що хоча б тут не буде повторки. Стріла прискорення. Повтор. Так, давайте відкривати. <gasps> Да! Да! Супернова! Це нова карта. Клас! Дивіться, яка вона красива. Клас! Це нова карта. Так, тепер цей пакетик. Да! Маяк регенерації! Це нова карта. Ура! Це нова карта. Фух. Тепер такий пакетик. Щит хоробрості, повторка. Так, тепер такий пакетик. Е, оберіг бастіону. Це повторка. Ой, так, тепер такий пакетик. Так, іграшка чарівника, повторка. Ох, так. Тепер. Е, давайте ви. Ой, я вже. О! Е, капсула порятунку! Це нова карта. Клас! Дивіться. Клас. Е, так. Давайте тепер цей пакетик, але я в, е, в тому хотів ще подивитися. Ну, щоб ви перші подивилися. Ну, давайте в цьому тепер ви точно перші подивитесь.
Так, раз, два, три. Нова повторка. Супернова! А, це повторка, ну вона вже в нас сьогодні була. Ось така. Так, тепер такий пакетик. Будь ласка, не підведи мене. Я дуже хочу собі Муна. Мун. Це е, парасолька наснаги, повторка. Так. І о- ось цього Муна я хочу. Ось цього персонажа я хочу. Так. Так, тепер такий пакетик. Іграшка чарівника, повторка. Так, тепер такий пакетик. Будь ласка, не підведи мене. Ех, посох вартового. Повторка. Надіюсь, що хоча б цей пакетик мене не підведе. Так. Давайте ви ще й перші подивитесь. Так? Хто там? Нобу! Нобу! Це новий! Це нова карта! Ура! Це нова карта! Нобу! Клас! Третій Нобу. Епічна карта. Ой, у нас три карти залишилися. Я їх зараз перемішаю, дивитися не буду. Ой, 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 о. Так, ще раз. Хоп. Все, давайте цю хай буде. Хоп. Давайте її відкривати. Іграшка чарівника, повторка. Ой, не підведи мене, будь ласка. Давайте ви перші знову подивитесь. Так, так, Роксі. Повторка. Це останній пакет. Будь ласка, не підведи мене. Зараз ви ще й перші подивитесь. Будь ласка, Мун, Мун, Мун. Будь ласка, я хочу його. Так, давайте ви перші подивитесь. Я відкриваю. Раз, два, три. Хто тут новий? Перстень командира. Це повторка.
Ну що, сьогодні нам попались ось такі картки, а нам не вистачає ще е, флопі, муна, амулета блискавки, супермуна і суперфлопі. Ну що, а на цьому все. Всім до побачення.